Біткоін за крок до оновлення історичних максимумів, а альткоїни хоч і поволі ростуть, проте не проявляють себе активно. Що відбувається з біткоїном і чому він зірвався з ланцюгів? Як розцінювати цей ріст? Нову потужну хвилю росту, яка буде тривати ще мінімум півроку, чи це останній політ, після якого ми всі дружно підемо донизу? Як поводити себе в такій торговій ситуації і чи варто влізти в ринок саме зараз? Привіт, колеги, це PS trade. Сьогодні ми оглянемо ситуацію, яка в нас склалася на початку жовтня, і дамо своє трактування подій, а також що ми збираємося робити під час такого росту. А якщо ти досі не підписаний на наш телеграм-канал, обов'язково зроби це, тому що в ньому ми кожного дня публікуємо свої думки по різних альткоїнах і пишемо ситуацію по ринку. Посилання на телеграм буде в описі під даним відео. Глобальна ситуація на місячному таймфреймі по біткоїну поки що без змін. Так, ми чекали корекцію по бітку до 95-100 тисяч доларів, і серпнева свічка давала на це великий натяк. Протягом вересня продавці змогли локально, легенько оновити мінімум серпневої свічки, проте це поки що не дало ніякого результату. Але варто пам'ятати, що структура, яка по біткоїну формувалася по суті з квітня 2024 року, має набагато сильніший вплив на ринок, ніж те, що зараз він активно росте. І нагадаємо, що саме з квітня 2024 року ріст біткоїна призупинився, волатильність росту зменшилася і простота росту також. Тобто, якщо подивитися, як легко біткоін міг зростати до того, наскільки потужні хвилі росту були до того, і як зараз виглядає теперішня хвиля росту, закрадається думка, що навіть якщо біткоін оновить історичний максимум зараз, то він приречений на більш глибшу корекцію, і це варто пам'ятати в цей момент, коли ви хочете зайти в ринок саме на ось таких історичних максимумах. Іншими словами, чи вірите ви, що після такої структури зростання і ось таких корекцій біткоін з теперішньої ціни зможе активно вирости дуже сильно, приблизно так, як це було у листопаді 2024 року? Якщо відкрити тижневий таймфрейм, то дійсно тижнева свічка по біткоїну виглядає дуже злісно, ми виросли на 10%, для бітка це досить багато, але починаючи з липня 2025 року, біток рухається от в такому фіолетовому каналі, тобто його ріст ще більш призупинився, і він вже більш нагадує консолідаційний канал. І з такого паттерну у нас особисто є два основних сценарії. На даний момент ми не можемо обрати який точно, тому що для цього потрібно побачити оновлення історичного максимуму, а саме реакцію продавців на це оновлення. Перший сценарій говорить про те, що ціна біткоїна зараз розпочала ще одну хвилю росту, і після оновлення максимуму вже не повинна ціна біткоїна падати в ідеальному варіанті нижче 125 тисяч доларів, тобто оновивши десь там по 130-140 тисяч доларів, біткоін повинен втриматися, зробити консолідацію, і далі буде фінальний ріст, після чого ми вже побачимо глибоке його занурення. І такий сценарій для нас ще дуже оптимістичний. При другому сценарії ми очікуємо, що ціна біткоїна трішки оновить свій історичний максимум, і далі продавці максимальну реакцію зможуть опустити ціну з першими цілями близько 112 тисяч доларів і кінцями 95. І в такому випадку біток оформить ось таку широку консолідацію, в якій буде певний час рухатися. Поки що не віриться, що в діапазоні 108 тисяч доларів Була можливість набрати якісь великі позиції для того, щоб впевнено продовжити пхати ціну біткоїна вверх без якихось ще корекцій перед тим. Тому сценарій 95-100 тисяч доларів ми не викреслюємо, і можна буде побачити дуже неприємну маніпуляцію, якщо ціна біткоїна зависне близько історичного максимуму і не зможе впевнено продовжувати рости. Критична точка теперішнього росту – це діапазон 116-118 тисяч доларів. Якщо навіть біток зараз розпочне корекцію, не оновивши свій максимум і втримається в даному діапазоні, це означатиме, що ріст ще не закінчений і ціна біткоїна продовжить свій ріст вище історичних максимумів. Проте цікаво трошки інше. Чому альткоїни так впевнено не ростуть за бітком зараз, враховуючи навіть ситуацію, що домінування бітка не активно росте? По суті, після того, як домінування біткоїна впало до 57,3%, це було 14 вересня, не було такого активного агресивного росту, як був до того. Тим не менше, біток активно росте, а навіть той самий ефіріум не може повторювати його рухи і наблизився тільки до перших локальних максимумів, навіть не історичних. І тут вже завмирає біля локальної критичної точки. Якщо подивитися графік домінування USDT, то можна побачити, що після оновлення локальних максимумів вище 4,6%, домінування USDT не продовжило свій ріст, але воно і не вийшло за межі глобальної консолідації, в якій знаходиться з липня 2025 року. Тобто цілком ймовірно, що ще доштовхають домінування USDT до відмітки 4,1, і далі ми можемо знову продовжити консолідуватися. Зазвичай ось такі різкі зміни настрою на ринку, вони мінливі, і без набирання якоїсь потужної позиції протягом якогось часу в межах консолідації, вони закінчуються таким самим різким розворотом. Тому хто не заходив в позиції по лонгах і зараз сидить, ловить емоцію, що я не реалізовую свій капітал і не заробляю гроші, зараз найгірший час для того, щоб закуповувати альткоїни чи біток, тому що треба побачити, яка реакція ринку буде хоча б на локальну корекцію. А нагадаємо, що біток росте протягом 8 днів на денному таймфреймі взагалі без якихось корекцій, і ми не розуміємо, чи є якась сила внизу підтримувати ціну для того, щоб далі було чим штовхати біткоін вверх. І навіть якщо біткоін зараз пришвидшиться і домінування біткоїна продовжить свій ріст, а він з великою ймовірністю його продовжить хоча б до діапазону 60-62%, то альткоїни на це відреагують ніяк. Тому ми розглядали якісь лонг-позиції по альткоїнах. Перше, тоді, коли домінування біткоїна дійде до діапазону 60-62%, і тут ми побачимо, що є великі шанси на його падіння далі, нижче 55%. І тоді, коли ми побачимо або пробиття вниз діапазону 4,1% по домінуванню USDT, або новий відскок хоча б до 4,5-4,6, і з цієї точки ризикувати купувати буде набагато розумніше, ніж це робити прямо зараз. Якщо подивитися капіталізацію альткоїнів, то вона далі намагається пробити діапазон 1,1 трильйони доларів. Поки що капіталізація альтів не вийшла за межі ось цього фіолетового каналу, в якому вона рухається також з липня 2025 року, і може бути дуже неприємний вихід альтів вниз у випадку, якщо біткоін оновить свої історичні максимуми і його домінування почне активно рости в діапазон 60-62%. Розглянемо ще ефіріум і подивимося спочатку графік ефір в парі до бітка. На тижневому таймфреймі ми бачимо, що у нас почалась локальна корекція після тесту трендової лінії, яка не пробивалася вверх з 2022 року. Ось таким потужним пострілом ефір її затестив і зараз потрошки коригується. Тобто є всі шанси, що ефір в парі до бітка продовжить своє падіння до діапазону 0,33. Це ще мінус 10% з теперішньої ціни. З такої формації ми не чекаємо потужного росту, тим більше пробиття ось цієї потужної трендової лінії. Навіть якщо це і відбудеться, то шанс на консолідацію в даному діапазоні і таке саме різке падіння дуже високий. На тижневому таймфреймі ефір в парі до USDT ми бачимо, що продавці змогли оновити мінімуми ось цієї потужної свічки, тобто це була свічка від 18 серпня на дуже великих об'ємах, так, і після її оновлення пішла зрозуміла реакція. Проте поки що 4500, 4600 знаходиться під контролем продавців. І з такого паттерну ми можемо ще раз так само активно скоригуватися хоча б до діапазону 4000 доларів. Тому і ефір, і біткоін, і інші криптовалюти не виглядають максимально потужно, тим більше ефіріум, ось ця хвиля росту від 25 вересня геть не нагадує імпульсну хвилю росту. Це більше нагадує впевнене витискання з позицій продавців і їхніх шорт-позицій, так само, як це виглядало приблизно з 22 вересня, так витискали покупців з їхніх позицій. А це говорить про ймовірну консолідацію, яка зараз може формуватися по ефіріуму, і це чудовий шанс якраз таки для торгових ботів. До речі, ми запустили свого торгового бота по ефіріуму якраз коли він був по 4000. Діапазон 3280. І в даному діапазоні ми очікуємо, що цей бот якийсь період зможе наторгуватися. У будь-якому випадку заходити в ринок по ефіріуму, це 12 години таймфрейм, після ось такої хвилі росту, яка відбувалася маленькими свічками і постійно відбивалася лімітними ордерами продавців, досить небезпечно, тому що часто після такого невпевненого росту можна побачити таку несподівану різку хвилю падіння. В період такого сильного незрозумілого росту завжди виникає емоція, що я не встиг купити, треба доганяти. Проте варто пам'ятати, що саме на емоціях губляться основні гроші. Тому чекаємо критичних точок і тільки тоді приймаємо рішення. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.